Може, ви не знаєте, ви ж ще молоденькі, а в моєму дитинстві ще була така зіронька, такий зв'язочка, да, і вона, вона я так, оце пахло, це прямо відразу на всю кімнату. Мене звуть Сушко Лариса, я дитячий та кризовий психолог, сама я приїхала з Донецької області. Ми продовжуємо впроваджувати програму «Діти і війна. Техніки зцілення». Заїхали, приїхали нові діти, і ми пропонуємо їм сім занять, які допоможуть при цьому емоційному важкому навантаженні знизити тривожність, подолати страхи, підтримати свої сили і знайти ресурси.
Добрий день, мене звуть Жанна Тятькова, я практичний психолог. Разом з моїм котренером Ларисою ми проводимо зараз заняття з дітками, працюємо з дітьми підліткового віку. Вони приходять до нас на заняття стривожені, схвильовані. І ми з ними працюємо, проводимо навчання технік зцілення. Ми бачимо покращення, покращення емоційного стану дітей, як вони пропрацьовують ці техніки і бачать їх позитивний вплив. Діти після занять виходять з вдячністю і в свої рюкзачки психологічної самодопомоги забирають ці техніки. Дякую.